Сьогодні з вами знову поговоримо про займенники, і в меню у нас третя особа однини, тому що, ну, вона трошки неінтуїтивно використовується данською. Це пов'язано з тим, що поняття роду іменника в данській, ну, досить сильно відрізняється від української. Займенники третьої особи однини – це він, вона, воно. І данською у нас використовується han – він для людини-чоловіка, hun – вона для людини-жінки. Для всього іншого, що не є людьми, у нас буде використовуватись den або det, що в перекладі буде означати він, вона, воно, залежно від того, який там рід іменника в українській. Однак рід іменника в українській нас не цікавить, нас цікавить рід іменника в данській. Тож, припустимо, ну, про людей я скажу, у мене є друг Еміль, han bor i Danmark, він живе в Данії. Тут я використовую цей займенник, ну, тому що він, от, людина-чоловік, Еміль, правильно? Якщо у мене є подруга Марія, то я скажу, що вона живе в Орхусі, hun bor i Aarhus, використовуючи займенник hun, ну, тому що вона людина-чоловік. Однак, якщо я вам скажу, що я маю машину, jeg har en bil, і далі я вам захочу сказати, вона гарна, я вже не зможу використовувати займенник hun, вона, тому що машина – це не людина-жінка, правильно? Це все інше. І тут я вам буду казати den er flot, вона гарна. Якщо у мене є будинок, я вам скажу jeg har et hus. Він гарний, det er flot. Я буду тут використовувати den та det. Я не можу тут сказати він, han, тому що, ну, це вже не людина-чоловік. Використовується займенник den, тому що у іменника машина артикль en, en bil, тому den er flot. І відповідно те ж саме з будинком et hus, det er flot. Тож займенник ми тут обираємо залежно від артикля іменника, що насправді данською і вказує на рід іменника. Нас не цікавить, що будинок українською буде він, українською там машина буде вона. Нас цікавить те, який рід має іменник в данській. А рід іменника в данській – це наші артиклі.